Радий вітати вас на 29-му уроці другої частини з розбору програми Adobe After Effects та Motion Design. На попередньому уроці ми розібрали, як створювати динамічну текстову анімацію з розрізом. На цьому уроці ми будемо створювати стрибаючу анімацію шейпів. Тож не будемо гаяти час та поїхали! Отже, на цьому уроці ми зробимо ось таку анімацію. Матеріали не потрібні, тому одразу переходимо до After Effects та створюємо нову композицію. Час в нас буде 15 секунд. Натискаємо ОК. Далі створимо новий Solid Layer для фону. Назва в нас буде BG. Колір ось такий 809 9BF. Натискаємо ОК. Поки ми видимість вимикаємо та додаємо новий шейповий layer. Правим кліком New Shape Layer. Через Add ми додаємо Rectangle та також через Add ми додаємо Fill. Колір ми змінюємо на білий. Тепер ми розгортаємо параметр Position клавішою P і змінюємо значення Y 315, так, щоб в нас був він трохи зверху. Наступне, ми беремо інструмент Pen Tool, видаляємо фон, залишаємо тільки Stroke. У нас буде 7 пікселів, колір білий. Ставимо крапку. Тепер затиснутим шифтом ми робимо ось таку лінію пряму. Можемо трошки збільшити її, щоб вона була пропорційна нашому квадрату. Тепер змінимо назву, напишемо клавішою Enter Path або шлях. Центруємо Anchor Point комбінацію Ctrl-Alt-Home та центруємо Layer Ctrl-Home. Затиснутим шифтом опускаємо десь 3 рази.
Також для нашої лінії ми зробимо округлені краї. Розгортаємо Contents, Shape 1, Stroke і міняємо Butt Cap на Round Cap. Добре. Далі нам потрібно в центрі нашої лінії додати ще крапку. Трохи збільшимо наше зображення. Беремо Pen Tool і робимо в центрі нову крапку. І одразу переводимо її в режим Bezier. Для цього натискаємо Alt і натискаємо по цієї крапки. Для того, щоб в нас з'явилися ось ці важелі. Тепер розгортаємо Layer. Нам потрібен Path та створюємо новий ключ за цим параметром. На початку шкали таймлайну відкриваємо клавішею U наші ключі. Далі переміщуємо наш Path під шейповий layer. Для шейпового леєру розгортаємо клавішою P параметр Position. Також створюємо ключ на початку шкали таймлайну. Тепер беремо клавішою Y та переносимо Anchor Point донизу нашого квадрату. Добре, з цим розібрались і зафіксували. Повертаю Selection Tool клавішою V. Почнемо анімувати наші леєрси. Ми переходимо до 18-го фрейму, трохи збільшимо зображення та переміщуємо квадрат донизу за параметром Position вісі Y. Так, щоб в нас він стояв до самісінької лінії. Також нам потрібно зайти в Keyframe Interpolation і змінити Spatial Interpolation на Linear або лінійний замість Auto Bezier. Далі для першого ключа квадрату ми додаємо режим Easy Ease клавішою F9 та правим кліком переходимо у Keyframe Velocity або швидкість ключових кадрів та Outgoing Velocity Influence ми змінюємо до 100%.
І в нас виходить ось такий рух квадрату донизу. Мов він в нас падає. Добре. Тепер ключ, який ми створювали для Path, ми переміщуємо на 18 фрейм. Беремо інструмент Pen Tool, виділяємо лінію, переходимо до першої секунди і затиснутою клавішою Shift тягнемо донизу. Так, щоб здавалось, що лінія гнеться. Та беремо важелі і трохи розтягнемо, щоб було більш гармонійно це падіння. Тепер на першій секунді ми додамо ключ, опустивши наш квадрат. Тепер виділяємо обидва ключі і додаємо режим Easy Ease. Далі по черзі відкриваємо Keyframe Velocity і робимо Income Velocity Influence по 80% для кожного. Програємо. І маємо ось такий результат. З цим розібрались і зафіксували. Далі переходимо до першої секунди 6 фреймів та створимо ключ зі значеннями за замовчуванням для того, щоб в нас анімація трохи потрималась. Тепер переходимо до першої секунди 15 фреймів та копіюємо ці два ключі Ctrl-C, Ctrl-V. Також беремо цей ключ Ctrl-C, Ctrl-V. Це ми робимо, щоб повернути стан нашого квадрату та ліній до моменту, коли вони знаходяться до того, як прогнутися.
Тепер переходимо до першої секунди 15 фреймів та копіюємо ці два ключі. По одному беремо перший Ctrl-C, Ctrl-V і тут Ctrl-C, Ctrl-V. Для того, щоб повернути стан нашого квадрату та ліній до моменту, коли вони знаходяться як прогнутися. Бачимо ось такий результат. І треба зробити, щоб квадрат повернувся в наше початкове положення. Для цього переходимо до другої секунди, 20 до другої секунди, копіюємо початкову позицію Ctrl-C і розміщуємо Ctrl-V. Повертаємось на два фрейми позаду, контрстрілка. Беремо інструмент Pen Tool, виділяємо лінію. Тепер беремо цю крапку і робимо затиснутим шифтом трохи вище. Ми будемо далі створювати імітацію коливання цієї лінії. Сподіваюсь, ви це зрозуміли. Переходимо ще десь на 5 кадрів, 5 або 10 кадрів. Опускаємо донизу. Ще переходимо рівно настільки, на такий же проміжок часу та робимо коливання менше і менше. Закінчуємо десь на другій секунді в 16 фреймі. Робимо її рівним. Можемо трошки посунути або навпаки збільшити різницю між коливаннями. Програємо та бачимо ось такий варіант.
Трохи можемо збільшити цю частину анімації. Ні, все ж таки хай буде як до цього. З цим розібрались і зафіксували. Давайте також додамо лінії, які будуть зникати при падінні нашого квадрату. В нас є Pen Tool виділений. Ми згортаємо наші леєрси, знімаємо виділення клавішою F2, змінимо розмір десь до 2 пікселів, колір у нас залишається білий. І з затиснутим шифтом створюємо ось таку лінію. Далі нам потрібен stroke, фон ми видаляємо. Тепер додаємо до нашого шейпу параметр Trim Paths. Далі розгортаємо його. На початку шкали таймлайну ми створимо ключі за властивістю Start та End. Зробимо їх за замовчуванням 0%. Далі переходимо на 10, ні, давайте на 5 фреймів вперед. Робимо значення 100% для обох властивостей. Тепер, виділяючи ключі для старту, ми посунемо їх трохи вперед. Виділяємо всі ключі, додаємо режим Easy Ease клавішою F9, переходимо в графічний редактор, виділяємо ключі та тягнемо їх десь Influence у нас буде 80%. Можемо трохи розтягнути.
Добре. Тепер ми продублюємо. Спочатку ми змінимо назву. Натискаючи Enter, ми пишемо Line. Далі ми продублюємо лінію Ctrl-D. Посунемо її ближче до нашого квадрату. Цю лінію ми також посунемо до нашого квадрату. Змінимо розмір, зробимо трошки менше. Тепер опустимо. І початок нашої анімації зробимо на 3 фрейми вперед. Давайте також опустимо. Добре. Виділяємо ці дві лінії і також робимо дублікати Ctrl-D. Посунемо їх з правої сторони та змінимо між собою. Цей ми зробимо сюди лінію 4, а цю лінію зробимо праворуч. Виділяємо всі наші лінії та зробимо трошки догори. Також ці лінії можемо посунути початок. Можете погратися, як вам здається кращим. Добре, з цим розібрались і зафіксували. Тепер, як нам зробити перехід квадрату в еліпс? Якщо ми розгорнемо наш шейповий леєр і додамо через Add еліпс та вимкнемо Rectangle, ми побачимо ту ж саму анімацію, тільки вже з нашим колом.
Нам потрібно перевести обидва шейпові шляхи правим натиском миші Convert to Bezier Path. Цей ми також робимо Convert to Bezier Path. Далі ми змінюємо назву Ellipse. Також натискаємо Enter, пишемо Rectangle, щоб не заплутатись. Тепер переходимо на першу секунду 6 фреймів, розгортаємо наші шляхи для обох шейпів. Тепер переходимо в місце, де в нас коло знаходиться угорі, беремо, копіюємо Path Rectangle Ctrl-C та робимо для Ellipse Ctrl-V. Обов'язково в нас у Rectangle повинна бути вимкнута видимість. І дивимося, що в нас відбулося. Ось такий ефект морфінгу або перехіду з кола до нашого квадрату. Для того, щоб подовжувати таку анімацію, ми беремо, розгортаємо Path, наші ключі, переходимо до останнього ключа, розгортаємо ключі шейпу, копіюємо їх і вставляємо. Тепер нам треба на другому ключі наших шейпових ключів ми виділяємо всі ключі Path і також Ctrl-V вставляємо. Бачимо, що в нас вже подовжена анімація. Але в нас немає морфінгу. Тепер ми беремо останній ключ анімації шляху, який ми робили. Натискаємо Ctrl-C, переходимо на цей фрейм, Ctrl-V, беремо цей ключ Ctrl-C і переходимо до останнього ключа Ctrl-V, щоб в нас було все в зворотньому порядку. Згортаємо наші леєрси, вмикаємо фон. Можете додати музичну доріжку і програємо анімацію, подивимося результат.
Звісно, будете чи ні використовувати подібну анімацію для ваших проєктів, залишаю на ваш розсуд. Тож, на цьому все. Чекаю на підписку та вподобайку та переход.